Доброго вечора, мої кисленькі мордочки. Це буде моя така, знаєте, не цитата мрії, не цитата дня і не цитата навіть століття. Це буде, знаєте, така моя візитівка, я думаю. Привіт, мої кисленькі рожиці, да? Так, ну що, розпаковка, йопти, блядь. Сьогодні купили, трішки закупились. Мені треба тут пространство. Це все моє пространство. Зараз ми з вами зробимо легендарну розпаковку. Я вже халат одів, тому що на мене розлилася олія, як ви бачили в попередньому шорті. Це жесть. Просто треба дивитися за продуктами. Я щойно сьогодні одів чисті спортивні штани. І тут пеніс! Я весь в олії. Ну, не важливо. Порошки є, тож постираємо. Так, що це? Тюкмок. Від фірми Моць. Знаменита угорська Моць. З диньки насіннячко, дивіться. Етькете гаром нить, найте баба напердить. От тобі така ще одна прислів'ячко. 130 грам, будь ласка. Так, десь у мене був чек. Де чек? Чек, мабуть, теж весь в олії, бляха-муха, ну нічого. Так, одна покупка буде дві покупки, розділені на два чеки. Чеки всі в олії просмажені. Перша покупка це було на 10 тисяч, ми заплатили 7, так як ми здали бутилочки ще, і 3 тисячі ми чек показали за бутилочки, тому заплатили 7. А другий чек на 6600. Це є Богачі. Завтра заїжджають люди до нас і в якості такого <clears throat> комплімента і ще будуть вони Богачі при заселенні споживати такі смачненькі. Але це пізніше, давайте далі. Так, та ж сама фірма Моць, знаменита. Думаю, що і в Україні також вона є. Так, три попкорни. Три. Із маселком до кіноперегляду. Так, далі. Кефір кавказький, обожаю. З Кавказа. Ну, не з Кавказа, ну, але від фірми Сізі. 450 грам, дуже модно, скидки сьогодні не було. Я від сьогоднішнього дня вже на правильне харчування пересів, тому що відпустка відпусткою, але щось я піднабрав 2 кілограма, тому треба трішки вже прийти до своєї норми. Какао ще взяли, мізо також. Це Сізі, а це мізо. Ну, але дві фірми дуже-дуже круті. Далі, ізотей. Так, це вже із ваніллю таке молочко, дуже таке смачненьке. Трішки вам відкрию, щоб ви не казали, що я вам не роблю розпаковку детально. Ой, там якась бульбашка. Так, де тут камера? Бачите, така улю-лю-лю. Ванільне молоко, дуже смачненьке. <clears throat> Але це не для мене.
Так, для мене зелений чай тільки. Ха-ха. Вот тебе умора, блядь, Юрочка, ты такой смешной. Ну тебя нахуй, блядь. Эдита Пьеха. Лайм, цитруси, будь ласка. Citrons, citrons. One, two, three, four, five. Five. 5 штучок. Смачненькі такі, з Бразилії приїхали. А ще дуже я злакомився на банани. Банани були сьогодні, якщо чесно, гівно, це не та справа. Я знаю, що про товари, про продукти, які ми харчуємося кожного дня, не можна говорити такі речі, особливо за хліб. Ну, але це не хліб, то я можу сказати, що це говніцо. Банани були настільки жахливі. Я взяв 4 банани, пішов таки до каси, таке, типу, шльондра, така прийшов, кинув, а це все на пас, ну, прям на касову стрічку, знаєте, як співала Джері Хейл. А то тут це все в мене було зіпсоване. Ну, блядь. Ця штука, як називається, господи, дай пам'яті. У мене якась амнезія починається, вроді 30 років, а я вже нічого не пам'ятаю. Зберись, тряпка, блядь, ну. Коротше, все в плісені було, згадав нарешті. Ну, коротше, вибрав я без плісені, я дуже радий цьому був. Ой, блядь. Вот так і живі. Так і живі з цим. Так, Сан Фабіо, ви вже знаєте цю фірму, я її купую, італійська фірма. Венгрія дуже любить співпрацювати. Профітролі, будь ласка, 450 грам. Так і злакомився, що хотів кончити прямо на касі. Ну, не кончив, тому що це, ну, блядь, це не етично. Так, от такі гарненькі профітролі. Відкривати не буду, вже як буду їсти, то вам покажу. Але так вам мушу показати, дуже гарно. Так, халат, кстати, від мене, хто не знає, мені подарували. Я вже був їм робив відмітку в інстаграмі. Це люкс-халат, український бренд з вишивкою. Переходьте в мій інстаграм, подивитися ззаді вишивку, ініціали. В общем, дуже крутий, ну він такий м'якенький, все, це бархат. Так, міні-реклама така була безплатна. Фермер преміум, яєчка, прошу, будь ласка, угорські національні яєчка. Вони, звісно, не дуже дешеві, але це елочка. От такі яєчка. Можна битися ніби на пасочку яєчками. 10 штук. Не забувайте, коли ви входите в супермаркет, коли ви дивитеся яєчка, то відкривати треба ці штуки. Це навіть є на таких торцях. І так пуль, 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 пуль. Перевіряйте, щоб вони не були побиті. Тому що це є ваші гроші, ви їх важко заробляли, дивитеся внизу, щоб не було потьоків. Ви їх важко заробляли, і я думаю, що ви маєте право відкрити всі пачки і подивитися, тому що не хочеться вдома такий зустріти сюрприз потім. Ну, я вже це, звісно, все робив, там вони всі добрі. Ми взяли 30 яєць, тому що все закінчилося. Все позакінчилося.
Вроді ми і вдома не буваємо. Коротше, три такі 30 яєць ми взяли. Це, певно, думаю, буде на місяць. Так, ще одну сметанку від фірми Сізі. Всі знаєте, Тейфел. Венгерська сметаночка. Дуже смачна. Дуже смачна. Таке ASMR такий трішки зроблю. Так, ще взяв собі на зранку. Ще таке ніколи не пробував. Всі так дуже хвалили, хвалили. Пудінг із рисом. Rice pudding, vanilla. З ванілкою. Рис із пудінгом. Дуже круто, треба спробувати. Що це буде? Так, цей теж рис із пудінгом від фірми Milkria. Searcher. Так, 114 калорій і 100 грам продукту. Да? Це таке дуже, не дуже калорійне, але, ну, надіємося, що тут немає хімії, хоча я в це не вірю. Так, і білий перчик ми купили кілограмчик. Завтра буду робити лечо, тому що добрі люди нам дали такий білий перчик м'ясистий, просто до лечі. Дали нам помідори, от такі великі, зараз вам покажу. Жіночка дала, тому що вона в саду вирощує їх, і вона каже, беріть, їжте, бо шкода. Тому взяли цей подарунок, звісно. Так, крем-туру, це із печивом. Таким печивом, типу воломі чизкейк. Не забудьте перейти. У мене вийшло нове відео про чизкейк. Дуже я старався, знімав вам відео, тому не забудьте його продивитися, а також пролайкати. Так, надіюсь, ви зробите по моїй рецептурі чизкейк. Так, це такий творог.
Так, ну що, кицьки мої недовольні. У мене впав телефон. Мало того, що мене олія сьогодні обіляла в супермаркеті. От. І вам і зарисую свій халат. Такий гарненький, красивенький. Так, як ви бачите, у нас ще немає ні штори, ні тюлі, а це все в процесі. Телефон розрядився, мікрофон упав, телефон упав, все попадало. Це вже у мене друга розпаковка, яка у мене виходить із-під ладу. Але я думаю, що треба показувати те, що є в житті. Не наіграні сцени, не спроєктований сценарій, не люди якісь прям з кучею косметики. Я показую істинне красиве лице. Бачите, красивеньке. Просто мені допомагає трішки корейська косметика. Ну, але це не косметика, це просто природній уход, догляд за собою. Кстати, треба ще буде огляд зробити на мої процедури, як я користуюся, як я доглядаю за своїм обличчям. І не тільки. На другий тиждень йду у спортзал. Так, ну що, і ще ми купили, дозакінчую свою розпаковку. Першу розпаковку мене тато був перервав того тижня. Тепер у мене телефон впав. Коротше, розрядився. Такі богачі. Так вже вам покажу, не буду перекладувати телефони. Це із сиром.
В шорцах подивитися, що таке богача, і розкажете, що це з сиром, це також із сиром 700 грам. Це у піч треба ставити. І такі штучки, як, ну, хлібці із сиром. Так можу вам об'яснити, бо не знаю, як вам сказати, що таке богача. Можете загуглити. 4 пачки, в общем, по 700 грам. Зараз будемо це все пекти на завтра. І хліб треба спекти, бо вже закінчився хліб, а купований я не хотів. Тому всім гарного вечора бажаю. Всім кисличким. Пі, треба вирізати. Кислим мордочкам. І бережіть себе, тримайтеся разом. Всього вам найкращого. Обняв, поцілував і не забудьте підписатись на канал Юра Ейсвентура. Всім пока.